Яка тема? Вже 3 часа дня. Хотів їхати десь на море відосики это, вам поснімати. А поїду в аеропорт. Моніку повезу. Hello! Повезу Моніку, тому що друзів треба виручати. Короче, Рунька. Короче, Моніка поїде або до родителей, або любов пройшла, а друзів треба виручати. У Руслана нове кохання <laughs> на 4 часа і нема коли везти. Моніку я в аеропорт повезу. Пішли. Отака любов буває. <laughs> Раз і все. Тут незамінімих немає. Ось йдеш, а така красота прямо, ух, одна за одну, дві. Супер, яка красива. <laughs> Please. YouTube. Супер. Це где-то фініш. Ай, beautiful. Ай. А подожди, please. Hello. <laughs> Супер. Thank you. Ух, ух, beautiful. Все. Пішли. Моніка білет взяла в 7 часов самолёт, а вже, бля, вже четвертий час. Давай я її відвезу. А ти з цією наскільки договорився?
А все, ну, расслабься.
<laughs> Ні, ну.
Hey!
Hello.
Hello, hello.
Hello, <laughs> супер.
Yeah. Welcome to the Philippines.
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 Hello, Ukraine.
Hello.
Ukraine, Ukraine.
Hello, Filipino.
Philippines, come in the Philippines and enjoy.
Це вона мені зараз не дасть зніматися. Зараз вона со мною не поїде, скаже, таксі визивай.
Я вызову.
Не, ну я отвезу, я мені надо тут відосики попилять, я її отвезу в аеропорт. Скільки тут?
Блін.
Та отвезу я її. А ну щось я вона на мене. Ну ми вчора шутили, ну ладно, не скажу на яку тему, вона серйозно сприйняла. Короче, вона ж не Ну ще, ну, да, йди, ти влюбишся зразу за другу.
Це ти все винуватий, всю любов мені розбив.
За твої гроші, що ти тратиш на них, я б сам би якби дівкою був би, блядь. Гроші не счита на них зовсім. Вона собрала вже вещи?
Угу.
Давай, давай. Моніка, hello, не балака до мене. Вона до мене не розговорює. Моніка, hello. <laughs> Окей, Моніка, let's go, аеропорт. Моніка, Сергій, let's go, аеропорт. Yeah, yes.
No, I don't like you.
Чого?
I take the Grab.
Таксі вона визвала? Та я прокатав. Давай, let's go, Сергій, bike, окей. Хорошо, давай тоді виключаю я цей. Все, всім пока. Тут незамінімих нема. Зараз вместо одної Русик 10 наведе зразу.
Та не прикалуйся на камеру таке, що ти мелиш?
<laughs>